Вітаю на уроці інформатики. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як з використанням смартфона створити невеличку анімацію, покадрову растрову анімацію з використанням Wick Editor. Для цього запускаємо це середовище. Ну, тут не зовсім воно буде растрове, тому що деякі елементи векторні будемо використовувати для зручності, але все одно. Далі, коли ми зайшли на цей сайт, запустили сам редактор, давайте трішечки налаштуємо зовнішній вигляд, для цього підтягнемо це нижнє поле трішки вгору і трішки зменшуємо сам масштаб. Це для зручності. Далі створимо е, шари, в яких будемо працювати, і нижнім шаром додамо небо. Виберемо прямокутник, виберемо, що а, контур цього прямокутника буде мати нульову товщину, і виберемо колір. Ну, такий світло-блакитний. Зменшили масштаб, розмістили, є. Так, тепер наступне маємо вибрати ось це все і скопіювати його, і поставляти на наступні, ну, давайте дванадцять кадрів. Ну, саме з дванадцяти кадрами ми попрацюємо сьогодні, щоб їх було не так багато, щоб нам було не так складно, але при цьому ми змогли все-таки реалізувати нашу анімацію. Вставили, от тепер на дванадцяти кадрах у нас є ця анімація. Тепер заблокуємо цей шар, для цього натиснемо на замочок біля цього шару і будемо малювати вже в іншому шарі. Далі, ось ця кнопочка, вона нам дозволить трішечки підняти вгору те, що ми будемо малювати. Далі візьмемо пензлик, візьмемо колір, який нам потрібен. Наприклад, ось такого кольору у нас буде море. І спробуємо намалювати. Так, так, вибираємо інший шар. Так, зараз. Краще малювати зараз ось ці хвильки. Намалювали спочатку контур, потім взяли заливку, залили. Залилась. Тепер беремо переміщення. Так, вибрали ту частинку, яку ми хочемо видалити, і видаляємо. Так, для цього натискаємо на кошик. Чому ми так робимо? Тому що нам далі буде простіше з цим працювати. Далі вибрали цей кадр, скопіювали, скопіювали, вставили на сусідній Paste і вімкнули Onion Skinning або воскову кальку. Ця воскова калька нам буде підказувати, а як воно у нас виглядало, це море, на попередньому кадрі, щоб ми могли продовжити. Далі ось створили новий кадр, взяли знову ж таки пензлик і пробуємо малювати, але вже дещо інакше.
Наприклад, ось так. Можемо, до речі, якщо трішки не попали, перемістити, якщо у вас вам це підходить. Далі взяти заливку і натиснути там, де воно має зафарбуватись, зачекати, зафарбувалось. А тепер виділяємо ті частинки, які маємо видалити, видаляємо. Другий кадр є, його теж копіюємо, вставляємо. Ну, давайте ще один раз так промалюємо це все, а потім їх просто покопіюємо далі. Беремо пензлик, малюємо, намалювали, взяли кнопочку «Зафарбувати», зафарбували. Так, беремо стрілочку, щоб вибрати, вибрали, видалили зайве. Так, і тепер оцю частинку скопіювали, вставили. Давайте подивимося, як вона зараз це виглядає. Ну, ніби, виглядає, нібито дійсно воно не змінюється. Тепер можемо наші кадри дещо скопіювати, вставити там далі, paste. І тут воно якраз чітко нібито по тому, що й було. Давайте, напевно, трішечки оцей кадр перемалюємо. Наприклад, ось таким чином зробимо заливку. Тепер беремо стрілочку, видаляємо зайве, копіюємо цей кадр наступний, копіювати, вставити. А далі можемо спробувати вставити ось ці наші кадри, які у нас були. Вставили один раз, вставили другий раз. І тепер копіюємо наступний наш кадр, копіювати, вставили один раз, вставили другий раз. Дивимось, ну тепер нібито, здається, нібито дійсно у нас море, хвильки йдуть, море рухається. Тепер додамо сонечко.
Для того, щоб додати ще сонечко, ми заблокуємо тепер другий рівень, виберемо перший наш рівень, виберемо пензлик, виберемо, а, до речі, вибрали перший шар, точніше, не рівень, а шар. Трішечки збільшимо, можливо, зменшимо масштаб і перетягнемо. Вибрали цю кнопочку, перетягнули, я перетягую туди, де у мене буде сонечко. Тепер беру пензлика, вибираю колір цього пензлика і тепер спробую, не відриваючи руки, намалювати сонечко. Тому що, чому не відриваючи руки? Тому що якщо ми зараз відірвемо нашу руку, то це буде не єдина фігура, яку ми потім не зможемо об'єднати.
Так просто нам буде її виділити. Ну, щось схоже на сонечко намалювала. Тепер беремо стрілочку, вибираємо, це у нас одна єдина суцільна фігура. В іншому випадку нам би довелось ось так виділяти її, хоча нам теж, до речі, можна так виділити, але не завжди це може бути зручно. На бажання. Так, можемо, до речі, спробувати скасувати, все-таки скористатися цим другим способом, видалити наше сонце. Так, видалити, взяти подвійний клік, взяли е, кружечок, беремо кружечок, розміщуємо кружечок, беремо пензлик, розміщуємо промінці. Є, сонечко є. Тепер беремо, виділяємо це сонечко, виділили. Згрупувати ми його не можемо, хоча ні, можемо. Ось це, ось ця кнопочка нам допоможе об'єднати це все. А це тільки якщо там все суцільно має бути одного кольору, тоді воно так групується. А тепер скопіювали його, скопіювали, вибрали наступний кадр, вставили просто, вибрали наступний кадр, вставили і давайте трішечки зменшимо його. Вставили, скопіювали тепер це вже сонечко, вибрали наступний кадр, вставили, вибрали наступний кадр, вставили. І давайте тут його ще трішки зменшимо. Так, нібито воно зменшується. Тепер вибрали наступний кадр, вставили, вибрали наступний кадр, вставили. Це у нас сьомий кадр, тоді ще трішки зменшили наше сонечко, скопіювали його, вибрали наступний кадр, вставили. А тепер наше сонечко буде збільшуватись, тому ми виділяємо трішечки більший кадр, скопіювали його, вставили на дев'ятий кадр, на десятий кадр. Це ми виділяли шостий кадр. Тепер виділили четвертий кадр, скопіювали його і виділили, вставили його на одинадцятий кадр і на дванадцятий кадр. І можемо подивитись, як у нас це виглядає зараз. Ну, трішечки не так охайно, як хотілося би, але тим не менше у нас якась анімація є. Щось трішки я сплутала з розмірами, але нехай. Тепер ми зупиняємо цю анімацію, натискаємо на кнопочку Save, щоб зберегти сам проєкт.
Це перше, а друге ми обираємо і експортуємо. Обрали меню, це ось ці три рисочки, і експортуємо саме зображення. Експорт GIF. Експортуємо як GIF його, чекаємо. О, тепер він, файл завантажився, і тепер ось ці два файлики, один файлик проєкту, другий файлик вашої анімації, ви надсилаєте мені на електронну пошту. Чекатиму на ваші анімації та проєкти і до зустрічі в наступних відео.